Спільнота, вітаю вас у п'ятнадцятому випуску Чекпоінт тижня. Новини ігрової індустрії. Ну що ж, починаємо, мабуть, з головної новини цього тижня. Це анонс Forza Horizon шість. Нарешті Microsoft, Xbox та Playground Games на шоу Tokyo Game Show дві тисячі двадцять п'ять офі- офіційно тизернули, анонсували, е, навіть не тизернули, анонсували Forza Horizon шість і показали тизер тридцяти десь секундний, може тридцять-сорок секунд, який ви побачите зараз у себе на екрані. Що відомо наразі, що місце дії буде Японія, реліз у дві тисячі двадцять шостому році. На Tokyo Game Show дві тисячі двадцять п'ять відбувся довгоочікуваний анонс Forza Horizon шість. Як і передбачали чутки, нова частина легендарних гонок відправить гравців у Японію. Поки що показали лише короткий тизер із Сакурою та горою Фудзі. Деталями ж Xbox поділиться вже у дві тисячі двадцять шостому році, тоді ж і відбудеться реліз на П К та Xbox Series. Ми знаємо, що список платформ – це Xbox Series та П К, про PlayStation п'ять невідомо. Скоріш за все, гра вийде пізніше, через рік чи декілька років. Е, на плойку, я думаю, що вважаю сто відсотків, що вона вийде після успіху Forza Horizon п'ять на PlayStation, яка, до речі, нагадаю, обігнала Астробота по продажам. Подивимося, що буде з шостою частиною, ми точно знаємо деякі деталі. Творці Forza Horizon шість розповіли про сеттинг, зміну пір року, автомобілі та локації. Чому саме Японія? За словами арт-директора Дона Арсета, країна вже давно була у списку бажаних фанатами. Унікальна культура від машин до музики та моди зробила Японію ідеальним вибором. Досвід із доповненням Hot Wheels до Forza Horizon п'ять допоміг створити надземні дороги Токіо. Культурний консультант Кіоко Ямасіта наголосила на поєднанні традиційного та сучасного в країні. Про локації Playground Games обіцяють показати різноманіття Японії, Токіо з неоновими вогнями та багаторівневими районами, спокійні сільські регіони, гори та природу. Про автомобілі, культові дрифткари та класика японського автоспорту. Велика увага кастомізації та місцевій автомобільній культурі. Про пори року повертається система зміни сезонів. Весна, літо, осінь і зима впливатимуть не лише на ландшафт, а й на атмосферу, звуки, активність, навіть на дрібні деталі світу. Анонс Forza Horizon шість – це логічний крок, але питання до студії Playground Games залишається, що там з Fable? Ми вже давненько не бачили, пар, не пару років, ну більше року ми вже не бачили Fable, нам показували останній раз десь півтора роки тому, може трішечки менше. І що наразі з Fable, невідомо. Microsoft мовчать, Playground Games мовчать. Е, тільки ось вийшли з анонсом Forza, а що з Fable?
Поки тиша. Отже, про Xbox. Microsoft оголосили, що знову піднімають ціни на свої консолі Xbox Series S та Xbox Series X. Нагадаю, що за цей рік це вже друге підвищення цін. З третього жовтня ціни на Xbox Series у США знову зростуть. Це друге підвищення за рік після травневого, коли вартість консолей зросла майже у всіх регіонах. Причина – зміни у макроекономічній ситуації та американські мита на комплектуючі з Китаю й інших країн. В офіційній заяві Microsoft зазначила: ми працюємо у динамічному середовищі, врахували зміну в економіці та ухвалили непросте рішення після ретельного аналізу. У майбутньому ми зосередимося на тому, щоб надати більше можливостей для ігор на будь-якому екрані та забезпечувати додаткову цінність для користувачів Xbox. Наразі Series X тепер коштуватиме шістсот п'ятдесят доларів, на п'ятдесят доларів дорожче, ніж після травневого підвищення, і на сто п'ятдесят більше стартової ціни. Xbox Series S на п'ятсот дванадцять гігабайт тепер коштуватиме чотириста доларів, Series X Digital шістсот доларів і Series S на один терабайт чотириста п'ятдесят доларів. Слушно буде порівняти, що тепер Xbox Series X на один терабайт з дисководом буде коштувати на сто доларів дорожче, ніж PlayStation п'ять. А ось колишній президент Blizzard Майк Ібарра знову вийшов в світ і поділився своїми думками з приводу підвищення цін на Xbox Series. Він вважає, що це не пов'язано з митами, що Microsoft тут не договорюють, не, або навпаки не хочуть казати, але вони хочуть просто на них почати заробляти більше грошей. Так вважає Майк Ібарра, і ось що він сказав. У компанії пояснили рішення змінами в макроекономіці та митними тарифами. Але колишній керівник Blizzard Майк Ібарра вважає офіційні пояснення неправдою. За його словами, справа зовсім не в тарифах, а в бажанні Microsoft наростити прибуток. Цитата: «Підвищення цін не пов'язане з митами, а з прибутком. Тарифи піднімалися один раз, що могло виправдати одне подорожчання. Подвійне ж використання цього аргументу – лише спосіб змусити споживачів платити за внутрішні проблеми компанії, сказав Ібарра. Гравці назвали божевіллям нове підвищення цін. Ніх-, ніхто не розуміє, що відбувається, тому що продажів Xbox і так немає. Великі серйозні гравці магазини знімають продажі з Xbox, вони не замовляють нові Xbox. Про це я, до речі, писав у себе в телеграм-каналі. Якщо не підписані, обов'язково залітайте, там новини з'являються одразу, ви не пропустите нічого важливого. На Reddit новина зібрала сотні коментарів із різкою критикою.
Гравці шоковані, адже ще недавно консолі можна було купити майже вдвічі дешевше. Найпопулярніші коментарі: шістсот п'ятдесят доларів – це божевілля. Торік я купив нову за триста п'ятдесят. Інший гравець пише: доведеться берегти свою Xbox, бо наступна, мабуть, буде ще дорожча. А ще інший гравець пише: схоже, що сама компанія відштовхує людей від купівлі Xbox. Нагадаю, що на старті покоління в дві тисячі двадцятому році Xbox Series X продавалася за п'ятсот доларів, а Series S за триста. До речі, про Xbox, про портативки ASUS ROG Xbox Ally нарешті Microsoft оголосили ціни та стартували, вже стартували передзамовлення. До речі, я тут прикріплю ціни, вже з'явилися в українському Asus, і ви напишіть, будь ласка, в коментарях, <laughs> як вам ці ціни. Чи будете ви купувати собі ROG Xbox Ally? Я, мабуть, точно ні. Я думав, може, для Ютубу собі замовити. Потім подумав так, ну навіщо він мені? Він мені просто не потрібен. І я вважаю, що вони занадто дорогі, ці девайси. Я розумію, що це мобільний геймінг, він не може бути дешевим, якісний, але все ж таки, наприклад, якщо б я обирав одну собі портативку, я б, мабуть, Switch просто обрав би, тому що ціна, якість там дійсно на рівні. Microsoft і Asus відкрили передзамовлення на нові портативні консолі. У продаж пристрої надійдуть шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року у тридцяти восьми країнах. Що по цінам? Базова ROG Xbox Ally коштує шістсот доларів, модель для широкої аудиторії. Старша версія ROG Xbox Ally X коштує тисячу доларів, потужніша версія для вимогливих геймерів, вимогливих в лапках. Замовити можна в Microsoft Store або на сайті Asus та у партнерів ретейлерів. Особливості: операційна система Windows одинадцять зі спеціальним Xbox режимом, мінімум фонового навантаження, максимум ресурсів для ігор. Слушно буде згадати, що цей Xbox інтерфейс доступний також на консолях конкурентів. Ну, доступний не з коробки, його можна встановити окремо. Кнопка Xbox викликає покращене меню, геймбар з бібліотекою, чатом та швидким налаштуванням по аналогії, як вона працює на консолі. У комплекті три місяці Game Pass. Microsoft заявляє, що консоль має три способи запуску ігор: локальний запуск П К ігор, Remote Play з Xbox та Xbox Cloud Gaming. Разом із релізом стартує програма Handheld Compatibility Program, яка покаже, які ігри оптимізовані для портативок. На старті обіцяють тисячі таких проєктів. Що ж за чекпоінт без новин по Сталкер два? Е, нарешті gsc Game World випустили великий апдейт, патч один і шість, який додав прибори нічного бачення, додав новий квест, Додав нову систему луту, додав покращення Alive і купу виправлення помилок. Апдейт виявився справді значним. Він не лише вдосконалює наявні механіки, а й додає новий контент та геймплейні можливості. Оновлення отримало назву «Ніч мисливця», і ось головні зміни. Новий контент та механіка. Додано кілька моделей приладів нічного бачення, які раніше показували у тизерах. Проведено ребаланс ен пі сі. Вороги тепер реалістичніше реагують на світло й темряву. З'явилася нова аномалія «Вогняна куля». ен пі сі тепер можуть обкрадати мутантів. З'явився новий квест від старого друга. Оновлені зовнішності персонажів, більше варіантів облич і зачісок для жінок, локальне відновлення збережень, сортування предметів у схованках, штучний інтелект та бойова система. ен пі сі краще користуються укриттями, виправлені баги із застряганням монстрів. У деяких ворогів покращені бойові анімації, виправлені помилки з атаками, стрибками та невидимістю. Оптимізовано далекобійний бій, стрільба на дистанції та використання прицілів, перебаланс зброї та броні. Усунено проблеми з Alive, телепортацією через аномалії та випадінням за межі зони, виправлені помилки квестів, діалоги ен пі сі і маркери місій, покращена візуалізація тіней гравця та ефектів лазерних прицілів, внесено зміни в систему модів та їхню публікацію, усунено десятки дрібних багів та технічних проблем. В реліз вийшла Silent Hill F, з'явилися перші оцінки критиків. Е, до речі, онлайн в Steam на рівні двадцяти тисяч гравців був ось на релізі. Події гри розгортаються в Японії, що є нетиповим для франшизи. І критики вже встигли оцінити новинку. На OpenCritic гра отримала середній бал вісімдесят п'ять зі ста. Із плюсів критики підкреслюють атмосфера японського горору та унікальний сеттинг, візуальна складова, похмурі деталізовані та відразливо красиві локації, вдалий баланс між психологічним жахом та екшеном, пропрацьовані головоломки, що мотивують до дослідження світу. З мінусів підкреслюють суттєвий акцент на бойову систему, що може не сподобатися фанатам класичних частин. Є технічні проблеми та баги. Також підкреслюють відсутність звичного міста Silent Hill. Частина журналістів вважає це втратою автентичності. Критики наголошують, гру можна сприймати як самостійний горор, оскільки сюжет незалежний і поданий цілісно. Юбісофт анонсувала доповнення для своєї гри Avatar D L C Frontier of the Ashes для Avatar. Ключові деталі доповнення. Реліз відбудеться дев'ятнадцятого грудня у день прем'єри фільму «Аватар. Вогонь і попіл». Події розгортатимуться через кілька тижнів після фіналу кінострічки Джеймса Кемерона та приблизно за півроку після закінчення основної гри й попередніх доповнень. D L C принесе нові регіони для дослідження, свіжі типи ворогів, розширений арсенал зброї та поліпшені здібності героя. Атмосфера стане значно похмурішою. Вартість D L C складе двадцять доларів, а спеціальне видання Avatar From the Ashes Edition сорок доларів, включатиме базову гру та новий контент. Також вже п'ятого грудня гра отримає велике безкоштовне оновлення, яке додасть дві очікувані функції – режим від третьої особи та нова гра плюс. Повертаючись до теми Xbox, аналітики поділилися інформацією, що гравці на Xbox запускають більше ігор по кількості, але проводять у них менше часу в порівнянні зі Steam та PlayStation. Дослідження триває з серпня двадцять другого року, і тенденція залишається стабільною вже понад три роки. Основні висновки аналітиків. У серпні двадцять п'ятого року середній гравець на Xbox запускав майже шість ігор на місяць. Користувачі ж Steam запускали чотири і п'ять проєкти, власники PlayStation лише три і сім. Ключовим фактором вважається сервіс підписки Game Pass, який мотивує гравців частіше пробувати нові тайтли. Однак загальна тривалість гри у власників Xbox нижча. Наприклад, на PlayStation п'ять це дванадцять та сім годин на місяць, у Steam це майже дванадцять годин, а ось на Xbox Series лише сім і сім годин. Аналітики зазначають, що активність користувачів Xbox різко зростає під час релізів у Game Pass великих серій. Наприклад, у листопаді двадцять четвертого середній час у грі виріс на двадцять відсотків завдяки виходу Call of Duty Black Ops шість. Схожий ефект очікується й після запуску Black Ops сім, який запланований на чотирнадцяте листопада двадцять п'ятого року. The Elder Scrolls шість. Нові чутки про реліз від інсайдера. Від анонсу The Elder Scrolls шість на і три дві тисячі вісімнадцять минуло вже понад дві з половиною тисячі днів, і за цей час Bethesda не показала жодного трейлера. Лише після виходу Starfield розробка перейшла в активну фазу. Інсайдер Extas First повідомив, що реліз планується на кінець дві тисячі двадцять сьомого року, можливо, разом із новим поколінням Xbox. Деталі від інсайдерів, що наразі відомо. Сеттинг Хаммерфелл і Хайрок. Акцент на морі та будівництві кораблів, щонайменше дванадцять великих міст. Нагадаю, що Тодд Говард ще у дві тисячі двадцять другому році казав, що бачить The Elder Scrolls шість як гру на десять-двадцять років вперед. Хорнет сильніша за лицаря. Team Cherry пояснили складність Hollow Knight Silksong. Розробники Hollow Knight заявили, що підвищена складність гри напряму пов'язана з головною героїнею. За словами Team Cherry, Хорнет швидша і вправніша за лицаря, тож замість ослаблення персонажа студія підняла ворогів до її рівня. Деякі моменти можуть викликати фрустрацію, але саме це, на думку авторів, стимулює гравців відкладати важкі бої та повертатися до них пізніше, вже з новими здібностями чи досвідом. Попри прохання фанатів про Спрощений режим Team Cherry у своїх патчах не змінює підхід, адже відчуття небезпеки та напруги вони вважають невіддільною частиною атмосфери Метроїдванії. Ну що ж, спільнота, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори та підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Залітайте в телегу, посиланнячко внизу під відео, ну ви самі все знаєте. Обов'язково пишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.